Вітаю, друзі, а також усі інші.
Здравствуйте, дорогие друзья. Восстановительные работы после вчерашнего ракетного обстрела в Белгороде, в Белгородском районе продолжались всю ночь. Основная часть по восстановлению электроэнергии выполнена.
В нас сьогодні 30 вересня, і це 1315 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Багато що трапилось за цю добу, як на лінії боєзіткнення, так і безпосередньо в тилу супротивника. За цей період чого тільки ми не побачили. Ну, на Росії нібито як виключили і відімкнули від електрозабезпечення Білгород. Це була, ну скажімо так, це був пролог. Назвемо це таким чином. Це був тільки початок того, що може очікувати як мінімум це місто найближчим часом на Російській Федерації. В свою чергу, знову ж таки, було знищено російський гелікоптер Мі-8 з використанням українського FPV-дрона. Тобто не з використанням переносного зенітно-ракетного комплексу, якогось іншого засобу ураження, а саме з використанням FPV-дрона. Співвідношення ціна і якість, ну і відповідно ж результат. Ну, ви самі розумієте, що це за ККД, коефіцієнт корисної дії. Але наша справа – це зона бойових дій. Почнемо саме з Новопавлівського напрямку. Російські окупаційні війська тут продовжують свій рух. Хоча, знову ж таки, говорити про ті темпи, які були, наприклад, влітку, в червні або в липні, ні, вони значно сповільнилися. Хоча будь-який їх рух все одно для нас неприємний. Він виглядає неприємним, оскільки це територія України, це наша земля, і вони її захоплюють. Але це захоплення коштує їм великої ціни. Вони витрачають велику кількість людського ресурсу для того, щоб мати ті просування, про які ми з вами говоримо кожного дня. І я нагадаю, що саме Сили оборони України в стадії стратегічної оборони знаходяться в обороні і іншим чином, аніж як в обороні, діяти не можуть. Тим не менш, говоримо про те, що маємо станом на сьогодні. Російські окупаційні війська мали на Новопавлівському напрямку просування по декілька напрямкам. На північ від Березового, до речі, досі не закривши питання з Терновим, тобто кишеня в районі Тернового так і не закрита. Мали просування в напрямку до Вербового, по південному узбережжю, південної частині з тих ставків, які ведуть від Новомиколаївки саме до Вербового на Дніпропетровщині, а також мали просування в районі Новоіванівки, Новогригорівки Запорізької області. Знову ж таки, не закриті кишені від Новомиколаївки Калинівського та Новогригорівки, не закриті, до речі, досі кишені у росіян і між Маліївкою до Вороного та Соснівки. Тобто процес того, що в них утворюються такі кишені, які вони довгий час, тривалий час не можуть закрити, пов'язані з тим, що росіянам не вистачає ресурсу, щоб продовжувати наступальні дії, ну, скажімо, по якоїсь лінії боєзіткнення, по якомусь фронту, цілісному фронту. Поясню, що я маю на увазі. Якщо ми подивимось загально на те, як зараз російські окупаційні війська намагаються наступати, то одразу ми бачимо цю велику кількість кишень, які утворились. Тобто немає якоїсь цілісної лінії боєзіткнення, де можна було б формувати цілісні порядки і відповідним чином концентрувати сили та засоби для того, щоб, ну, наприклад, утворити тут якийсь прорив на півночі, закрити цей момент після просування і рухатись так далі з використанням цілісних порядків. Цього нема, це відсутнє. Хтось скаже, що це тактичного рівня дії, які допомагають їм рухатись. Але рухатись за рахунок чого? Знову ж таки, рухатись виключно за рахунок використання рельєфно-ландшафтних особливостей, витрачаючи величезний ресурс, маючи тактичні здобутки і розтягуючи ще більш фронт. Тобто фронт розтягується. Коли ти маєш єдину якусь лінію боєзіткнення, то ти маєш, наприклад, там, уявимо собі, ти маєш фронт протяжністю, якби він був по одній лінії боєзіткнення, ти мав би фронт там 25 кілометрів, 26 кілометрів. А так у тебе фронт має неоднорідну структуру, а ти відповідно до цієї структури намагаєшся концентрувати сили та засоби, і от таким чином на ту відстань, на яку ти міг би собі там сконцентрувати, наприклад, на 25 кілометрів одну кількість особового складу чи на 30 кілометрів, ти отримуєш 80-90 кілометрів лінії боєзіткнення, на яку йде більше розподілення особового складу.
Це виключно приклад. Я зараз не говорю, що саме так зараз лінія боєзіткнення виглядає. Я приводжу приклад. Так само і з тим, що ми зараз можемо спостерігати у росіян. Ми у росіян можемо спостерігати не якісь форми більш доцільні до використання того обмеженого ресурсу, який в них є, а ті, що є в наявності з усіма цими метастазами та незакритими кишенями. Найцікавіша кишеня – це, звісно ж, від перебудови до Олександрограда. Як думаєте, коли вона з'явилась? Ну, давайте зараз візьмемо 1 вересня 2025 року. Ця кишеня ще місяць тому вона існувала. Вона існувала 30 серпня. Так, вона існувала 30 серпня. Вона існувала 25 серпня. Так, вона існувала 25 серпня. 20-го? Так, 20 серпня 25 року вона також була на місці, як і 10-го, і 1-го трохи вона почала змінюватись. Тобто 2 місяці вже як існує ця кишеня, яку не можуть закрити росіяни, хоча, здавалося б, за тактичних умов, якщо дійсно вони на тактичному рівні діють, то вони вже давно мали б можливість закрити цю кишеню. Чому вона існує? Де вистачає ресурсу. Їм вистачає ресурсу, щоб рухатись по лісосмугам, по яким найпростіше рухатись, по усім тим полям, по яким їм зручніше рухатись, але при цьому вони не можуть виконувати якісь більш масштабні задачі, якщо їм потрібно закрити кишеню, де є, наприклад, те ж саме Тернове, про що ми кажемо. Я вже думаю, багато хто пам'ятає, неодноразово нагадував про те, що ну вони можуть закрити Тернове, ось-ось вони його закроють. Або Январське, ось-ось вони закроють ці кишені. І будуть вони повністю перекриті саме ось ці локації від Маліївки до Соснівки. Цього не відбувається. Ми цього не бачимо. Не бачимо, тому що не вистачає відповідного ресурсу, який повинен був би це зробити. Отже, Росія зараз наступає по цим основним напрямкам, використовує людський ресурс виключно для руху по тим локаціям, по яким вони можуть наступати. Чому ми не бачимо такий наступ десь на Херсонщині? Чому ми не бачимо аналогічний наступ на Запорізькому напрямку? Чому ми не бачимо аналогічний наступ десь в районі Вовчанська або на Сумській області, або десь від Колісніківки до Кругляківки по лівому берегу річки Оскіл? Тому що там тим більше не вистачає для цього ресурсу.
Росія використовує свій надмірний людський ресурс, щоб просуватися там, де в неї є ця ситуативна можливість. Але тут треба ще зазначити ось такі моменти. Наприклад, той самий Покровський напрямок. І тут у росіян треба привернути до цього також увагу, бо багато, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, в нас багато говорять про успіхи на Добропіллі. Це правда, на Добропіллі в нас є суттєві серйозні успіхи, хоча поведінка російського командування, вона досить дивна. Дивна вона тим, що росіян там відправляють на штурми. Їх намагаються не виводити з критичних кризисних зон, а якраз навпаки, їх намагаються відправляти, продовжувати штурмувати ті напрямки, які були актуальні місяць, півтора, два місяці тому. Досить дивна поведінка командування. Я так думаю, воно собі досить впевнено в своїх діях, але це їх справа. Якщо говорити безпосередньо про Покровський напрямок, то саме тут російські окупаційні війська намагаються вийти північніше від Звірового, тобто те, про що ми говорили, це Леонтовича, це Троянда і так далі. Це напрямки, по яким росіяни намагаються відправляти свій особовий склад для того, щоб розпочати вже осінньо-зимову фазу Покровську на період, ну скажімо так, на період початку осінньо-зимової фази з контролем міських околиць в міських умовах, і бої в міських умовах для них будуть пріоритетними на Покровськ та на Куп'янськ. До речі, я учора про Куп'янськ багато розповідав. Для них є це пріоритет. Вони будуть намагатися тут це робити. Тому попереджені, ми знаємо про це, і тут не тільки акцентуємо на успіхах в районі Добропілля, а й на тому, що є відповідні дії з боку російських окупантів, з урахуванням того, що поки що для них цей апендікс в районі Звірового, він вразливий. Я думаю, що так само, як ми мали можливість в районі Добропілля перерізати росіянам їх просування, так само і в районі Звірового ми будемо мати можливість перерізати цю кишку і відповідним чином нейтралізувати загрозу для самого Покровська. Питання тільки в тому, які будуть на це сконцентровані сили та засоби, як це буде зроблено.
Тому, в принципі, в Покровську може з'явитися, якщо дійсно правильно все буде зроблено, може з'явитися для росіян ще й четверта зона ізоляції, окрім тих, які є в районі Добропілля. А в цілому ситуація в зоні бойових дій, вона незмінно класично напружена, складна. Сили оборони України намагаються максимально контролювати ситуацію по всій лінії боєзіткнення. І знову ж таки, якщо ми говоримо про зону боєзіткнення, то переважно говоримо про небезпечні зони. Багато хто починає там якісь свої розповіді майже про всю ЛБЗ, навіть про ті зони, де відбувається вже багатомісячна стагнація. Нас цікавлять якраз найбільш несприятливі, найбільш такі проблемні зони, яким треба приділяти більш уваги, оскільки, ну, по-перше, росіяни також можуть використовувати це як елемент дезінформації, саме маніпуляції інформації, яку отримують наші споживачі на нашому інформаційному просторі, і, відповідно, з цього створювати інформаційно-психологічні спецоперації. Головне розуміти, що відбувається, як відбувається, і наскільки це критично, наскільки це може мати, ну, якісь наслідки. Тим більше, що зараз російські пропагандисти розпочинають масштабну інформаційно-психологічну операцію стосовно того, що, я думаю, усі чули, що Україна готується там якісь зробити провокації проти країн Європи. Марія Захарова, про це говорили інші, нібито з використанням нібито українських дронів. Ми всі дуже добре розуміємо, що це саме будуть російські провокації, які вони анонсують. Але саме це є інформаційно-психологічним елементом інформаційно-психологічної спецоперації, сенс якої також і якось відволікати увагу від своїх провалів, як вони намагаються це демонструвати. Вони намагаються це демонструвати, нібито у України нема успіхів в зоні бойових дій, ми втрачаємо територію, Росія там наступає, і тому вони намагаються, усі укрофашисти намагаються втягнути Росію в війну з НАТО, нібито сама Росія цього не має ніякого бажання і до цього не готується. Але це треба розуміти дзеркально, що росіяни дійсно не задоволені результатами свого літнього великого масштабного епічного наступу. В них осінньо-зимовий період наближається, і вони не мають тих результатів, які хотіли б мати напередодні саме цього періоду. І Щось треба вигадувати. Хтось повинен бути винним, хтось повинен буде якось виправдовуватись. Тому і запускається саме ось така інформаційно-психологічна спецоперація, і на це будуть робитися в подальшому основні акценти. Тобто на їх просування в зоні бойових дій з гіпертрофованою формалізацією того, що це надзвичайно великі успіхи. При цьому вони будуть умовчувати про те, що в них саме співвідношення незворотніх санітарних втрат продовжує зростати у порівнянні з зворотніми санітарними втратами, тобто 200-300. Все це треба розуміти в урахуванні того, яка пропорція у росіян зараз саме в цій категорії в порівнянні з 24 та 23 роком. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і тим, хто його підтримує своїм лайком, коментарем, репостом, натиснувши дзвоник, лайк і так далі. Нагадую, до речі, найцікавіше це те, що у цій ситуації те, що, друзі, ваші коментарі майже всі я читаю, і вони мені цікаві. Але оскільки YouTube мене вже давно заблокував на своєму майданчику, і я не випускаю на своєму власному каналі відео і використовую саме майданчики інших ресурсів, наприклад, Oboz.ua для того, щоб спілкуватися з вами в режимі донесення хоча б інформації, але коментарі я ваші читаю, відповідати на них не можу, на жаль, навіть лайкнути не можу, тому що заблокований взагалі у мене YouTube, це майданчик, який в бані. Але тим не менш, дякую всім за вашу увагу, мені дуже приємно, що ви пишете. Ну і, звісно, ще дякую і усім іншим, хто також знаходиться серед коментуючих мої відео. Дуже приємно читати те, як вас бомбить. Красавчики, продовжуйте так само бомбитися, мабуть, колись вас взагалі розірве на шматочки. Тому, ну і звісно ж, ви ще і підвищуєте рівень переглядів саме цих відео. Дякую, тому що усі ваші лайки, перегляди, коментарі і так далі, і таке інше, вони допомагають цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете стати і спонсором Oboz.ua, це дозволяє каналу робити більш цікавих та унікальних відео, контенту для вас. Ну а самі спонсори, звісно ж, отримують їх в першу чергу. Ще раз дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на Oboz.ua зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!